Правила поведінки на осінніх канікулах. Привіт, друзі! Я котик на ім'я Мурчик. Ви ж знаєте, що безпека – це дуже важливо, навіть під час канікул. Тож слухайте мої поради про те, як поводитися вдома, на вулиці, під час повітряної тривоги та в інтернеті. Няв! Залишайтеся зі мною до кінця відео. Це буде цікаво і корисно. Правила поведінки вдома. Друзі, якщо ви залишаєтеся вдома, пам'ятайте, що з електроприладами треба бути дуже обережними. Я, наприклад, ніколи не граюся з дротами та не чіпаю вимикачі лапками. Котики люблять свіже повітря, і ви не забувайте провітрювати кімнату. Але не залишайте вікна відкритими занадто довго, восени може бути вітряно і ви можете замерзнути. Я люблю гратися з клубочком, але ви ж можете спробувати щось ще цікавіше. Малюйте, читайте книги або збирайте пазли. Гаджети – це добре, але грати без них теж можна весело. Коли я вдома один, то завжди насторожі. Нікому не відчиняю двері і вам не раджу, якщо ви самі. Якщо хтось стукає або дзвонить у двері, краще зателефонуйте дорослим. Восени може бути дощ і холодно, тому вдягайтеся тепло, шапки, шарфи, рукавички. Я б теж носив рукавички. Ви ж не хочете застудитися, як котик, який промочив лапки. Я завжди обережний, коли переходжу дорогу, навіть коли біжу за метеликом. Спершу дивлюся наліво, потім направо. Ви теж так робіть, особливо в дощ. Водії можуть вас не помітити. Я завжди мурчу поряд із друзями, коли гуляю. Уникайте самотніх прогулянок і обов'язково кажіть, куди йдете. З друзями набагато веселіше та безпечніше. Котики люблять гратися, але я ніколи не граю на дорозі чи в небезпечних місцях. Вибирайте парки або дитячі майданчики, де вам буде затишно і безпечно. Дії під час повітряної тривоги. Якщо вдома. Якщо почули сигнал тривоги, негайно ховайтеся в безпечне місце. Я завжди ховаюся в затишному куточку. Ви ж можете піти в підвал або ж у спеціальне укриття. Якщо тривога застала вас на прогулянці, шукайте найближче укриття. Я б швидко знайшов. І ви тримайте голову холодною і не панікуйте. Кожен котик знає, де в будинку затишні місця. А ви дізнайтеся заздалегідь, де поруч із вашим будинком або школою є укриття. Це допоможе швидше знайти безпечне місце. Слухайте вказівки. Я завжди слухаю свою господиню, коли вона кличе. І ви слухайте дорослих або офіційні повідомлення, щоб знати, що робити далі. Правила безпеки в інтернеті.
Котики, звісно, люблять дивитися відео про рибок, але не варто сидіти в інтернеті цілий день. Няв, обмежуйте час за екраном, щоб зберегти свої очі та не перевтомлюватися. Особиста інформація. Я ніколи не розповідаю іншим котам, де знаходиться моя мисочка з їжею. І ви теж не діліться своїми даними в інтернеті, адресами, паролями чи телефонами. Підозрілі повідомлення. Якщо отримали повідомлення від незнайомців, не відповідайте та не відкривайте дивні посилання. Це може бути дуже небезпечно. Паролі. Щоб мою коробочку ніхто не знайшов, я її добре ховаю. А ви використовуйте складні паролі, щоб захистити свої акаунти. І не забудьте про двофакторну аутентифікацію. Це як додатковий замочок. Поважайте інших. Котики завжди поводяться чемно. І ви не ображайте інших в інтернеті, не беріть участь у булінгу та поширюйте лише правдиву інформацію. Безпека – це головне під час канікул, як вдома, так і на вулиці чи в інтернеті. Дотримуйтесь моїх порад, і ваші канікули будуть веселими та безпечними. Бажаю вам теплих і муркотливих канікул!